Хотів би,
Може, не відео знімеш?
значить, розповісти про, значить, хотів би, по-перше, подякувати за вашу громадянську позицію. Ми її повністю поділяємо. Повідомити про те, що той обшук, який був у приміщенні Товариства з обмеженою відповідальністю, наголошую, Товариство з обмеженою відповідальністю "Вісті Мас-Медіа" проводився в відповідності до чинного законодавства, відповідно до рішення, до ухвали суду. І за результатами проведеного обшуку вилучені вкрай важливі документи, вони зараз досліджуються, є таємниця слідства. Але можу вам сказати, що вони є незаперечним свідченням стосовно ухилення від сплати податків. Було вилучено 1 мільйон 825 тисяч гривень та 62 тисячі доларів готівкою. Це йдеться про вилучені готівкові кошти. На рахунках тут різних і фізичних, і юридичних осіб заблоковано 900 тисяч гривень. Звичайно, в інтересах розслідування та без дозволу слідства і прокурора розголошення відомостей по цій справі заборонено законом. Так? Відповідно, всі дії на скарги на дії слідчого, вони оскаржуються відповідно до Кримінально-процесуального кодексу. Є схеми, і не дивлячись на будь-які речі, хто б це не був, чи це газета, чи це телеканал, чи радіоканал. На час президентських перегонів, звичайно, було мораторій на проведення перевірок, але в рамках кримінального розслідування, бо нас звинувачували, що ми порушили. Ми нічого не порушували, тому що кримінальне судочинство, воно йде за законами Кримінального процесуального кодексу. Крапка. В даному випадку розслідування продовжується, є численні факти на території всієї України, як воно насправді відбувалися ці оборудки. Я хотів би якраз вам надати отаку схему тіньового фінансування операцій. Да. Отака схема. Тобто, коли за готівку видається така газета, таку ціну, і журналісти отримують європейські зарплати, да, і таким накладом іде газета, то, звичайно, і походження цих коштів Звідки вони? Вони чітко тут відслідковуються. Тут всі
А озвучте трошки, якщо можна.
значить, озвучимо, ну, є підприємство ТОВ «Торгстрим ЛТД», воно в Сімферополі на території Криму. От звідки було скеровано 93,6 мільйонів фінансової допомоги. Воно зайшло до малого приватного підприємства «Ледіс», яке є в Сумах зареєстроване, да, і звітує прочерками, що ніякої діяльності не вело.
Ледіс.
І фактично не відповідають ці звітність. Потім ці 93,6 мільйонів було скеровано до ТОВ «Вість Мас-Медіа», там відомий головний редактор, директор, в тому числі Гужва Ігор Анатолійович, це Шевченківський район. Ну і ці кошти якраз тому було внесено до єдиного реєстру злочинів за фактом придбання з метою прикриття незаконної діяльності МП «Ледіс». Це кримінальне правопорушення, частина 2 статті 205 Кримінального кодексу. За фактом легалізації відмивання грошових коштів, одержаних злочинним шляхом службовими особами ТОВ «Вісті Мас-Медіа», в тому числі директором Гужвою та фізичною особою Кононенком, який діяв за дорученням пана Гужви. Там вже йдуть ознаки кримінального правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Це всі кримінальні статті, податкові статті, тобто ніякого податкова не виходила за рамки, визначені своїх повноважень, визначені чинним законодавством. Тому, будь ласка, я вам даю, я дам ще дам ці схеми, там є ще деталізовані, щоб ви бачили.
А можна і нам
Також вам цю схему даю. Даю вам,
І нам можна таке?
ну, да.
Ну, а потім поділимось, так, теж на це.
Значить, тому добавлю ще кілька до цих досказаних речей, можу також вам сказати ще що. Що тут же працювали не тільки податкова, Міністерство доходів, прокуратура, фінмоніторинг. І за сумою зібраних матеріалів було прийнято рішення і ухвала суду про порушення кримінальної справи. І стосовно блокування рахунків до 19 ще травня Держфінмоніторингом заблоковано, наголошую, Держфінмоніторингом заблоковано рахунки ТОВ «Вісті Мас-Медіа» в сумі 97,1 тисячі гривень. Помітьте, а особистий рахунок пана Гужві в сумі 313 тисяч 800 гривень. Оце коротенький такий екскурс. І тому, звичайно, тут було вилучення документів, банківських, фінансових самі, також за фактичною адресою ведення діяльності ТОВ «Вісті Мас-Медіа Київ» і проживання пана Кононенка у місті Бровари Київської області. Але в сукупності, ще раз вам наголошую, не треба прикриватися свободою слова, коли це стосується незаконних оборудок з несплатою податків, з ухиленням від сплати, мінімізацією і таке інше. Тому що ухилення від сплати податків – це кримінально каране діяння. Хто б це не був, і це телерадіокомпанія, чи це в даному випадку газета.
А що загрожує, якщо це підтвердиться факти, це які санкції можуть бути?
А давайте ми з вами не будемо нав'язувати слідству свою точку зору, бо є
Ні, ну є ж кримінальні правила, скільки має бути, скільки за те, скільки які.
там не, ну там вони ж є частина перша, друга і третя. Да? Це перша позиція.
Ну, від чого до чого? Що може бути в найгіршому, що в найкращому?
В найкращому це штрафи доволі серйозні і умовний термін покарання. В найгіршому це там від 3 до 8, отак, по-різному, бо там же за сукупністю, там же і 205, і 209. Але ж все це може тільки суд винести в судовому гласно засіданні. Я думаю, з запрошенням преси. Ви знаєте, і всі ці процеси будуть вестись гласно. Більше того, головне слідче управління фінансових розслідувань просили нас слізно передати вам з Ілоною Петрівною, що про всі дії ви будете поінформовані через систему брифінгів, прес-конференцій, або тут, або на площадці Кабінету міністрів, або у Національній спілці журналістів діє Київський прес-клуб. Ось, до речі, керівник Київського прес-клубу пан Юрій Пересунько якраз прийшов з цією ідеєю, щоб вся ця ситуація була під контролем громадськості.
А 3-8 років можуть отримати посадові особи керівники Вісті, правильно?
Ну ви дивіться, тут же є і підприємства, через які проходили кошти, да?
Ну, уточнити.
І там вже кваліфікація буде слідчого, хто вони будуть. Учасники, співучасники, свідки. Це все постановами слідчого, воно врегульовується. І, звичайно, повну відповідальність за діяльність підприємства несуть дві особи. Перший і другий підпис. Перша особа – це директор, другий підпис у бухгалтера.
То саме вони, скоріше за все, так? Я так розумію, якщо, ну,
Саме, скоріше за все, ми дізнаємося, коли суд винесе вирок. Так? Коли це дійде до суду, тоді ми дізнаємося.
А скажіть останнє питання.
Дякую.
Чи варто чекати, що робота холдингу буде якось припинена на час слідства? Бо може вони використовують зараз ті самі кошти, які були.
З вами цілком поділяю вашу стурбованість. Разом з тим, я думаю, що якщо отака поважна і потужна група активістів під прокуратурою міста Києва заявить таке клопотання, а це саме прокурор з подачі прокурора,
Ну, вже подана заява, не нами, але вже подана, так.
механізм дії, передбачений кримінальним кримінально-процесуальним кодексом, такий, що з подання прокурора суд виносить рішення по таких справах.
Угу. Угу. Угу.
Домовились?
Добре.
Добре, дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.